Якщо ви захочете це тренувати в спортзалі, то ми вас запрошуємо в наш спортзал. Це така трохи реклама. Спортзал на 8 тижнів, де ви можете це робити з тренерами, з нами. І там ми будемо вам давати різні вправи на те, щоб накачати цю усвідомленість, усвідомлене самоспівчуття. Наш набір найближчої групи буде в жовтні, в кінці жовтня місяця. Це раз на тиждень протягом 8 тижнів, 2,5 години такою групою, приблизно 10-12 чоловік. Ми збираємося і кожну зустріч тренуємо певний вид усвідомленого самоспівчуття. Потім ви протягом тижня практикуєте це через аудіозаписи, які у вас будуть, через матеріали, які у вас будуть письмові і практики, і 8 тижнів плюс один день, половина дня, вірніше, такого інтенсиву. Це наш спортзал усвідомленого самоспівчуття, власне, програма MSC, Mindfulness Self-Compassion. Будемо раді вас бачити, якщо вам сподобалося, чи ви відчули, що ви би хотіли потренуватися, прокачатися тут. Чим це може бути корисно? Ви, по-перше, можете в групі побачити, хто як практикує, в кого який досвід, а хто які собі фрази підтримки бере, жести, кому з чим було важко, і зазвичай в групі трохи може бути веселіше це все робити. Ви маєте мультиформатність і медитації, тобто практики, і вправи на дослідження, і ділення в групі, і обговорення. У вас будуть матеріали, аудіоматеріали, текстові матеріали. Ми будемо раді вас бачити.
Так, старт у нас 27 жовтня в 17:30 ввечері. От. І якщо у вас є уточнення, питання, пишіть нам, ми розкажемо і будемо раді бачити вас, працювати, глибше пізнавати процеси самоспівчуття.